Генеральний штаб провів засідання щодо підсумків діяльності Збройних сил України у серпні поточного року.
Байден и его администрация уже работают над тем, чтобы предоставить Украине дополнительные дальнобойные ракеты, необходимые, цитата, для победы над Россией.
Мова йшла про посилення ефективності індивідуальної та колективної підготовки особового складу до виконання бойових завдань. Під час засідання головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський звернув увагу на необхідність підвищити рівень бойового злагодження сформованих військових частин. Основну увагу було приділено змінам в оперативній ситуації, комплексній підготовці новостворених бригад та відновленню діючих, безперебійному забезпеченню бойових підрозділів штатною лінійкою боєприпасів та бронетехніки і нарешті оперативному впровадженню досвіду бойових дій у систему підготовки військ.
Росіяни рапортували з минулого тижня, що вони ніби встановили контроль над містом Часів Яр. Чи це правда і що це означає встановити контроль?
Ой, ну це їм, як там кажуть, прапор в одно місце, от, брешуть. Встановити контроль – це хоча б треба встановити вогневий контроль. Ну, хоча б для початку, щоб якийсь контроль взагалі був. Я вже не говорю про фізичний контроль, тобто коли це місце окуповується там чи захоплюється і контролюється. На сьогодні Часів Яр не перебуває під контролем росіян, воно дійсно перебуває під вогневим ураженням, але так сказати, що вони навіть вогневим ураженням контролюють місто, цього не можна. Так само оборона проходить саме по каналу Сіверський Донець, Донецьк безпосередньо, тобто ці рубежі тримаються, вони не можуть їх переступити, не можуть зробити ніде плацдарм. До того ж, треба ще зазначити, що тримається і колишні населені пункти, які вони знищили, це Кліщівка та Андріївка. Тобто обійти Часів Яр з флангів, як вони хотіли першочергово, вони не змогли, тому штурмують прямо в лоб, і треба зазначити, у них досить такі значні втрати, і вже який вже період часу у них немає здобутків на нашому напрямку.
Чи зараз ситуація добра з боєприпасами, зі снарядами, бо були повідомлення якісь про те, що начебто, ну, принаймні на Курському напрямку є брак боєприпасів.
Ну, я скажу так, за нашу бригаду. У нас як тільки відновилися поставки, це поставки від американців, також Оця чеська ініціатива. Снаряди у нас є. Я б не сказав, що стільки, скільки ми бажаємо, стільки, скільки необхідно фронту, це дуже значна кількість. Але постріли у нас є, є чим знищувати ворога, є чим стримувати. Так що в цьому у нас більш-менш все налагоджено.
Чому Часів Яр такий важливий для ворога? Що вони намагаються зреалізувати, захопивши Часів Яр, якщо б їм це вдалося?
Ну, ми знаємо, що Часів Яр був перед Покровським і Торецьким напрямком, він був найбільш активним. Саме тут вони хотіли прорвати нашу оборону і зайти вже в свою чергу во фланг саме цьому Покровському напрямку. Їм це не вдалося. На сьогодні Часів Яр, він перебуває на такому хребті, який панує над навколишньою територією. Сам Часів Яр перебуває за 200 метрів, це височина, з якою можна контролювати все, що знаходиться внизу. Тому, коли вони починали штурми, нам дуже гарно було накидувати їм зверху. Якщо ж брати безпосередньо, що означає на сьогодні Часів Яр, це все ж таки перепона, це фортеця, як би там не було, але це дійсно на сьогодні фортеця, яка прикриває собою безпосередньо це Краматорська славянська агломерація, Дружковська, Калинівська, Константинівська, Дружковська конгломерація, тобто саме з цієї височини було, вони в низини, і було б дуже гарно росіянам, допустимо, обстрілювати саме ці агломерації. До того ж, Часів Яр – це вихід на оперативний вже далі простір, тобто вихід на простір, щоб продовжити захоплення Донецько-Луганських територій, вихід на адміністративні кордони, які їм необхідно, які Путін їх за це там посовує, шлеє, сварить, так сказати. До того ж, звичайно, це наші логістичні шляхи, тобто з такої височини беруться під контроль деякі наші логістичні шляхи, і нам важче буде поставляти все необхідне безпосередньо нашим захисникам. От. Також свого роду це можливість, якщо продавити Часів Яр, пойти далі, це можливість Росії потім підготуватися вже для того, щоб продовжити свою окупацію, свої загарбницькі дії безпосередньо вже Дніпропетровська область. І тоді вже міста, населені пункти Дніпропетровської області будуть перебувати в такій небезпеці для обстрілів. Також ми прикриваємо на сьогодні і північний фланг Покровського напрямку. Не даємо ворогу саме через нас зайти і вдарити їм у бік. Тобто багатогранне таке значення саме Часового Яру, хоча це містечко якби і невелике, але досить таки важливе на сьогодні в такому, я б сказав, оперативно-тактичному плані саме на цій ділянці фронту, на східному фронту.
Пане Олего, з того, що розповідають військові, які безпосередньо зараз під Покровськом воюють, ворог вже масштабував і використовує як постійну тактику там це обстріли кабами, артилерія, і пішли вперед великі групи піхоти, окремо йдуть навіть вдень, когось вбивають, знищують, хтось займає якісь позиції, потім все посувається трошки вперед і все повторюється спочатку. Каби, артилерія, вперед піхота. І далі вже підтягується якась бронетехніка з тилу. І це працює на Покровському напрямку. Кожного майже дня їм вдається трошки просуватися вперед. Чи вони застосовують подібну тактику на вашому напрямку, і чому їм не вдається тоді просунутися і не вдалося просунутися на вашому напрямку?
Ну, я би так сказав, що на сьогодні це косплей, вони зараз приміняють те, що було на нашому напрямку буквально оце весну. Дуже активно була весна, початок літа, так червень. Вони дійсно застосовували саме таку тактику. Вони збільшили, дуже сильно збільшили використання дійсно і кабів, і фабів. Причому не тільки по населеним пунктам, не тільки по Часовому Яру. Вони намагалися знищувати наші укріплення, наші оборонні рубежі. Саме тут вони також намагалися штурмувати нас з механізованою складою, використовуючи броню, також використовуючи всякі ці гольфкари, мотоцикли, обшити, ну і тому подібне. От. До чого це призвело? Вони дійсно завдали досить серйозних, цими кабами, вони завдали досить таких серйозних пошкоджень безпосередньо в самому місці, вони ушкоджували наші оборонні споруди, вони мали просування дійсно, але їх механізовані колони, вони ж все ж таки знищувалися. Я не кажу, що повністю, але зазвичай це відсотків 60-80, ну, залишалися на полі бою. Так само залишалися їх штурмові загони, які йшли під прикриттям броні. Поступово, коли вони все ж таки зуміли дойти безпосередньо до нашого цієї оборонного рубежа, це канала, ми почали бачити, вони почали більш активно, це Покровсько-Торецький напрямок, і тоді кількість використання кабів вже змістилася туди. Тут ця кількість дуже-дуже значно зменшилась. Також ми почали спостерігати, що механізована складова практично перестала використовуватись. Вони почали кидати в бій піхотні підрозділи, там як у розмірі відділення до взводу. Вже ми не бачили ротних штурмів. Буквально десь тиждень тому вони ще знов намагалися на напрямку Калинівське застосувати броньовану складову, однак були зупинені там Переважна кількість броні у них залишилася на полі бою, вони відступили. Тому на сьогодні ми бачимо саме такі піхотні, ну але постійні, постійні піхотні штурми наших позицій. Вони йдуть один за одним, один за одним. Дуже багато їхніх залишається на полі бою. Одних вони через переступаючи своїх загиблих, не знаю, товаришів, вони не товариші, і йдуть далі вперед.